Перші кроки – таку назву має ясельна група, яка віднедавна працює в дитячому садочку номер одинадцять «Сонечко». Наразі її відвідують десять хлопчиків та дівчаток. Найменшій дитині рік і три місяці, найстаршій – два роки. Ми відвідали малюків, поспілкувалися з їхніми батьками, керівництвом закладу і подивилися, в яких умовах перебувають маленькі мешканці Коломиї.
Аліна зранку приводить свою півторарічну донечку Тамілу в садочок «Сонечко». Молода мама каже, попри те, що її дівчинка ще зовсім маленька, вона не шкодує, що вирішила її віддати до ясельної групи цього закладу. Каже, це було спільне рішення її та чоловіка, і в цьому була потреба.
Наш тато перебуває з перших днів повномасштабного вторгнення, захищаючи Україну на війні, зараз на Донецькому напрямку, і я виховую донечку самостійно і потребую в допомозі сторонній, тому що я не справляюсь сама наразі. Ну, бачу по донечці, що їй дуже подобається, бо ми спочатку проходили адаптацію, все було добре, бо ми перед тим ходили в е, садочок приватний. Ми вже проходили як таку адаптацію, але тут їй більше подобається. Як на мене, вона ходить сюди з задоволенням, і задоволена мама, задоволена дитина. Таких, як я, мам, дуже багато на сьогоднішній день, тому я вважаю, що дуже потрібно, тому що треба вирішувати якісь побутові справи, також якісь робочі моменти, тому я думаю, що це дуже важливо для нас на сьогоднішній день.
Директорка закладу дошкільної освіти номер одинадцять Ольга Зелик проводить нам невелику екскурсію. Показує та розказує про умови перебування діток. Каже, розуміє, яка це велика відповідальність виховувати малюків від одного року. Тому переконує, тут роблять усе, щоб їм було комфортно. Звісно, усі рішення приймають спільно з батьками.
От, це така коробочка індивідуальна кожної дитини, вона є підписана. Тут зберігаються особисті речі, серветки мокрі, памперси, звичайні серветки, запасний одяг. Бо кожна дитина може мати алергію на певний продукт, то це те, що батьки принесли, тим і ми і користуємося. По закінченню цього ми доводимо до батькам, що вже воно закінчується або його немає, і вони приносять щось нове. Ось така шафа для зберігання таких речей. Поміняно в нас були маленькі унітазики для дітей. Ну і цікавинка, ось такий пеленальний столик в разі потреби використовується для дитини. Ну, швидко і зручно, бо тут є водичка, тут коробочка з індивідуальними речами, і передягнули дитину і помили.
Ольга Зелик розповідає, вона давно думала про відкриття ясельної групи і в її необхідності переконалася торік, коли кількість дітей дворічного віку, а саме тоді зазвичай батьки віддають їх в садочок, значно зменшилась. Оскільки було приміщення і бажання створити групу для найменших, Ольга Зелик почала втілювати ідею в життя.
Ця ідея супроводжувалася Нашими поїздками до колег, спочатку у Львів, де були відкриті минулого року три такі групи на весь Львів. Потім ми поїхали в Фінляндію, подивилися, як там відбувається прийом дітей таких маленьких. До речі, там ще менші дітки е, йдуть в садочок. Сподобалося і вирішили втілити таку ідею в Коломиї. Для цих дітей є, що особливо, моторика. Методика розвитку дітей дуже раннього віку є прописана і розвиткових занять є дуже багато. Для цього є цілі ну, ну, методичні рекомендації. І ми, знаючи, що така група буде відкрита, вже збирали такий матеріал, щоб тепер уже мати е, можливість його використовувати. Харчування ми дещо е, обговорили з постачальником і змінили меню, щоб воно таки було краще для цих е, дітей. Всі речі, які ми робили, все узгоджували з батьками.
У приміщеннях, адаптованих для ясельної групи, напередодні зробили ремонт. Кошти виділив міський бюджет, а це мільйон гривень. І тепер це сучасний, обладнаний усім необхідним простір для найменших мешканців Коломиї.
Пастельні, гарні, спокійні тона, вони присутні от, у всіх групах раннього віку. І воно добре виглядає, і комфортно, і такий простір сам заспокоює. Тобто, ну, навіть і дітям подобається, і батькам подобається. Така картинка дуже гарна. І так і всюди. Ми були у фінських закладах освіти в декількох, а таке враження, що були в одному. Бо в них у всіх одинакові меблі, всіх одинакові тони стін. От. І таку практику ми перенесли в Коломиї.
До слова, садочок «Сонечко» до Дня працівників освіти нагородила міська влада. Заклад був номінований у номінації «Крила натхнення» і з нагоди професійного свята отримав подарунок.
Колектив е, був нагороджений п'ятьма тисячами гривень, і ми вирішили ці кошти е, спрямувати на культурний відпочинок. Ми поїдемо до Івано-Франківська на виставу «Солодка Даруся». Ми не очікували такого, такої номінації, що ми виграємо ці гроші. Це таким стало гарним стимулом для того, щоб працювати надалі для інших колективів, які розвиваються чи які працюють, і так само можуть бути винагороджені.
Головне, як каже Ольга Зелик, для якісного функціонування ясельних груп – це не лише усе необхідне для малюків, а й щира турбота та піклування вихователів і усіх працівників таких закладів.
В цій групі для цих діток головне, щоб вони Щоб їх полюбили, тут обняли і щоб вони не плакали. Тоді день вдається, тоді вони слухають, тоді вони чують. Ну а в такому гарному просторі для дітей вони знаходять себе і мають чим зайнятися.
Вже зовсім згодом така ж ясельна група запрацює в закладі дошкільної освіти номер сімнадцять. Батьки, які хочуть віддати своїх діток туди, уже є.